Їжа об'єднує людей. Наша велика країна об'єднана тим, що ми вміємо смачно, корисно готувати. Ми вчимо наших дітей на уроках кулінарії користуватися кухонним обладнанням. Ми вчимо дітей поводити себе на кухні. У зв'язку з тим, що не завжди є можливість відвідати наші заняття, наші уроки онлайн стануть в нагоді батькам і опікунам, які мають вдома діток і молодь. Робота з їжею – це не тільки готування їжі і це не тільки насичення. Робота з їжею – це розвиток дрібної моторики, це орієнтація в просторі, це математика і геометрія. Робота з їжею відкриває цілий всесвіт. Робота з їжею може відкрити цілу велику Україну. Запрошуємо вас в нашу кулінарну подорож.
Добрий день! Мене звати Ірина Омелянівна Солан Осьмак. Я вчитель трудового навчання. Сьогодні я хочу вам розповісти про українські страви, які є характерні для Галичини. Взагалі, український народ дуже гостинний, щедрий і працьовитий. Будь-хто, хто приїжджає на Україну і спробує українських страв, то завжди хоче повернутися і спробувати їх знову, або бодай би принаймні відтворити їх вдома, ці страви. Взагалі, деякі українські страви стали всесвітньо відомі. Це вареники, борщ український, галушки, їх знають по всьому світу. Галичина географічно знаходиться на заході України і відноситься, такі області відносяться, як Тернопільська, Львівська і Івано-Франківські області. В часи середньовіччя тут було Галицько-Волинське князівство. І коли втратилася могутність цього князівства, то землі перейшли до Річ Посполитої, до Австро-Угорщини. І все це відобразилося на кулінарних уподобаннях галичан. Хочу сказати ще трошечки історії, що 200 років назад галичани славилися своїми делікатесами. Сюди привозили і цитрини, і імбир, і мідії, і страви дещо відрізнялися від всієї України. Галичани дуже люблять зупи. Зупи варять різноманітні і навіть з фруктів. Хочу розповісти про зупу з ябка. Беруть яблука, розварюють, тоді перетирають крізь сито, додають сметанки, цукру, сухариків І це все споживають або ложкою їсться, як звичайна зупа, або випивається з горнятка. Дуже смачно. Ще одна дуже цікава стародавня галичанська страва – це є рваний млинець. Млинець готувався, далі його рвали на шматки і обсмажували ще раз з родзинками, які були вимочені в коньяку, і посипали зверху пудрою цукровою. Також надзвичайно смачно. Взагалі на столі у галичан можна було побачити одночасно і польські страви, і єврейські, і українські страви. Наприклад, ми всі знаємо цвіклі, цю страву. Це є єврейська страва. Вона готувалася, це просто хрін був зафарбований соком буряка. У нас же ж на Галичині готується він по-іншому, більше буряка і менше хрону. Всі рецепти є унікальні, вони поєднані між собою і утворювали ту родзинку характерну для галичан. Кожен з нас може сказати дуже багато галичанських страв. Це є і борщ, і холодець, і вареники або пироги, в нас говорять на західних землях, і голубці. Також на Тернопільщині мачанка. Це є лемківська зупа, галицький струдель. Він з начинкою соленою і солодкою, яблучною. Надзвичайно смачно. Сьогодні приготуємо дуже легку і доступну страву, і кожен може спробувати. Це є салатка з буряка старольвівська за таким старольвівським рецептом. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: буряк, чорнослив, горіхи грецькі, часник, сметанка домашня, зелень, сіль. Отож почнемо. Очищаємо бурячок, пам'ятаємо за техніку безпеки і про роботу з гострими предметами. Очищаємо. За допомогою тертки на крупній терці натираємо бурячок. Так, готово. Бурячок готовий. Натертий бурячок скроплювався соком половини цитрини.
Готово. Так, підсолювався. Можна ще додати перчика. Подрібненого чорного. До смаку підсолюється. Нарізаємо чорнослив, вимитий на смужечки. Пам'ятаємо за техніку безпеки при роботі з ножем. Декілька чорносливинок буде достатньо. Так, готово. Додаємо до бурячка. Так, горіхи. У нас вже є очищені і трошечки підсмажені горіхи. Вони змінюють свій смак. Ми їх також будемо подрібнювати. Можна в руках, можна з допомогою ножа. Чистим чесничок. Одного зубочка буде достатньо. Чесничок я натираю на дрібній терці. І додаю домашньої сметанки. Салатик перемішуємо і притрушуємо зелениною. Так. І притрушуємо зверху зеленню. Все. Наш салат готовий. Спробуйте і ви. І надсилайте, будь ласка, в коментарях вашу страву готову. Смачного!